Вітаю на Суспільному. А чи знали ви, що військовослужбовці під час відпустки можуть їздити за кордон, аби побачитися із рідними або ж відпочити? Сьогодні власним досвідом з цього приводу з нами поділиться лучанин, який зараз захищає Україну в лавах Збройних сил, Богдан Климчук. Він нещодавно повернувся із відпустки, де перебував за кордоном. В цей момент він вже повернувся на бойові позиції, на схід нашої країни, тому з ним будемо спілкуватися за допомогою відеозв'язку. Богдане, слава Україні!
Героям слава! Привіт!
Насамперед хочу вас запитати, на якому напрямку ви зараз перебуваєте, яка ситуація навколо вас?
Перебуваю я на східному напрямку, <laughs> ясна річ, на такому північно-східному. Ситуація контрольована, напружена, контрольована, захищаємо нашу батьківщину і будемо їх зачищати.
Богдане, я знаю, що від початку повномасштабної війни ви пішли спершу в тероборону, а потім потрапили до лав Збройних сил України і не маючи абсолютно ніякого військового досвіду. От за цей час вашої служби які військові професії чи професії опанували? От що ви зараз на фронті робите?
Я зв'язківець, і це дійсно була практично з нуля нова професія для мене, але справляюсь.
Якщо ми про вашу відпустку поговоримо, це була перша відпустка від початку повномасштабної війни?
Це була перша відпустка за півтори року.
Як і коли ви дізналися, що під час відпустки можете поїхати за кордон?
Я дізнався від свого, ну, туриста, тому що в мене є турагентство, яке зараз займається мій колега. Він написав мені, в принципі, що він хотів би поділитися досвідом, щоб я розповів іншим солдатам. Тому що він, так само, як і я, вважає, що чим більше людина подорожує, тим краще вона розвивається, збільшує свій світогляд, краще відпочиває.
Що вам треба було зробити для того, щоб оформити цю відпустку з можливістю виїзду за кордон? Що ви в першу чергу зробили?
В першу чергу солдат пише рапорт, тому що у війську без цього ніяк. І просто ти в рапорті зазначаєш місце свого відпочинку безпосередньо в Україні і за кордоном. Дуже важливий також момент взаємовідносин у військовій частині, тому що якщо, ну, немає довіри до військовослужбовця, ну не факт, що його відпустять.
Тобто командир ухвалює рішення відпускати чи ні?
Так, тому що, ну, командир підписує.
Аби дізнатися про нюанси перетину кордону військовослужбовцями під час відпустки, Суспільне звернулося за коментарем до керівника прес-служби Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України Романа Павленка. І ось що він нам розповів.
Наразі військовослужбовці за рішенням своїх командирів під час планової відпустки мають право виїзду за межі України. Дана норма була визначена постановою Кабінету міністрів України номер шістдесят дев'ять від двадцять сьомого січня цього року. Пунктом два прим п'ятнадцять постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, до якої якраз от шістдесят дев'ятою постановою було внесена дана норма, зазначається: у разі введення в Україні воєнного стану пропуск військовослужбовців через державний кордон здійснюється уповноваженими особами Держприкордонслужби на підставі прийнятих міністром оборони, керівником іншого утвореного відповідно до закону військового формування, керівником правоохоронного органу спеціального призначення, керівником розвідувального органу рішень щодо виконання завдань у сфері безпеки і оборони. Тобто керівникам надаються права надати відпустку військовослужбовцю з виїздом за межі України.
Які документи має показати військовослужбовцю у пункті пропуску?
Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ну, відповідно, якщо він військовослужбовець і особа, скажімо так, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі, якому є обмеження для виїзду за кордон, то, відповідно, посвідчення військовослужбовця дійсне і відпускний квиток, так званий, де зазначається надання йому права під час відпустки виїзду за кордон в певний період.
Тобто на час відпустки.
Ну, звісно, якщо людина перебуває у відпустці, то там, наприклад, з десятого числа, то дев'ятого числа він не може покинути територію України.
Чи ведете статистику, скільки військовослужбовців скористалися такою нагодою?
Не ведемо.
Богдане, під час перетину кордону у вас були якісь труднощі, виникали чи ні?
Вже багато моїх колег їздило перед тим, я знав, що, що жодних проблем не виникало. Ну і, власне, в мене теж жодних проблем не виникло.
Не було сумніву, чи варто зараз саме їхати за кордон от під час повномасштабної війни?
Абсолютно, тому що це дає можливість, перше, провести якісніший час зі своїми близькими, от, тому що ти їдеш, ну, не сам, я їздив теж не сам, в першу чергу теж думав там про здоров'я своїх близьких. Відверто кажучи, коли ти в Україні, все одно, ну, ти від війни ніяк не втечеш. Як би ти там не хотів би куди там за кордон чи куди, ти все одно думками будеш е- з- тут, ось, але е, коли ти вдома, ти зустрічаєш близьких, ти ходиш по вулиці, вони тебе там розпитують постійно, ну що там, як там, і ти немов би і вдома, але все одно ти далі на службі. Для мене було і цікаво поєднати можливість там поїхати і в нову якусь країну, ну і плюс вивезти там умовно маму на море.
Я знаю, що ви бувалий мандрівник, і ви вже про це згадали. Дійсно, бізнес, яким ви займаєтеся в цивільному житті, пов'язаний з туристичними мандрівками. Як ви цього разу обирали країну, де побуваєте, чи країни? Де ви були?
Я в першу чергу хотів поїхати в Словенію і повернутися через Хорватію. В принципі, все заплановане здійснив.
Правда, ну, поїздка була така трішки галопом по Європі, п'ять днів, на шостий вже ми зранку були вдома, відповідно, але все встигли, навіть і в морі трішки скупатись.
Ви згадали, що ви подорожували з мамою, так?
Так, з мамою і з двома друзями. Близьким нелегко, особливо от матерям, тому що як-не-як, але вони постійно теж з думками з нами. І мама перший раз там за тридцять років взагалі виїхала там на відпочинок такий, ну, морський, умовно. І взагалі перший раз за кордон, це досить таки непоганий був варіант. <laughs> І відпочити, і, відповідно, трішки допомогти мамі теж відійти думками.
Богдане, коли перетнули кордон і опинилися в країні, в якій не виють сирени, в якій не падають е, міни, в якій немає війни, свої відчуття перші пам'ятаєте?
Перші три дня це все одно не відпускало, десь на третій день десь ти вже трошки відійшов, переключився. Почав розуміти, що я в іншому середовищі.
А люди, з якими ви спілкувалися в мандрівці, ви їм розповідали, що ви фактично діючий військовий, який з фронту сюди приїхав?
Це було в Хорватії вже при поверненні додому. Ми сказали, ми з України. О, він так дуже, дуже здивувався і сказав, що ми за вас вболіваємо. І було в Словенії на заправці. Теж одна жіночка, ну, бармен, вона відмовилася там брати кошти за каву, ми там наполягали, ну, там лишили на чай, але вона сказала, я хочу прихистити, ви з України, ну, ми вас підтримуємо.
Дуже коротка була ваша відпустка, практично десять днів, ну плюс там два дні на те, аби дістатися з Західної України на Східну, потім повернутися до бойових позицій. Як ви все встигли?
Досвід, як не як, це вже п'ятдесят дев'ята країна, в якій я був, ось, тому, відповідно, ну, от що-що, а з плануванням <laughs> поїздок <laughs> вже трішки, ну, вмію і знаю, як це робити.
А встигли взагалі додому заїхати, з друзями побачитися, в Луцьку щось нове подивитися?
Не з усіма я встиг зустрітися, на жаль, багато хто ображається. Ну, вибачте, будете чекати наступної <laughs> відпустки. А в Луцьку я дуже хотів потрапити в нові підземелля під колегіумом, де вежа Чарторийських. Я практично в перший день туди забіг, ось, і дуже задоволений. Те, що зроблено для збереження цих пам'яток, це грандіозна робота.
На фронті ви сумуєте за чим найбільше?
На фронті я сумую е, лише за тим, що, ну, на жаль, не вдається перемогти швидше. Ось, це єдина за час. У нас немає іншого виходу всіх. Ми маємо бути до перемоги.
Ви коли повернулися вже на бойові позиції, як ваші побратими от поставилися до того, що ви виїздили за кордон? Під час відпустки, можливо, ви для когось стали прикладом. Розпитують, як це зробити.
Чесно, багато хто теж вже поїхав і всі повернулися. В принципі, за кордон все-таки дає можливість от трошки відчувати себе, ну, трішки безпечніше для своїх близьких, от, в першу чергу.
Як зараз минає ваша адаптація, вже знову ви в зоні бойових дій після відпустки?
Особисто відчуваю себе е, значно краще, тому що е, от за півтори роки, звичайно, люди, ну, втомлюються, а ось. А ти приїжджаєш, в тебе вже голова перезавантажена, в тебе більша мотивація однозначно на сто відсотків.
Я розумію, що у вас немає часу для подальшої розмови. Розкажіть два слова, як зараз ваші побратими, який взагалі зараз у них настрій, про що говорять на фронті?
Побратими тримаються, ось, комусь, ну, важче, комусь легше, але загалом всі розуміють, що а як інакше. Прикро, звичайно, що от приїжджаєш в Луцьк і відпустку, і, ну, бачиш е, якісь речі там, наприклад, зробили там е, ремонт проспекту Волі, ти не розумієш, а ці кущики, це вони як, от, на часі чи не на часі? Ну, геть, здається, не на часі, що ще би там без кущів і без дерев, в умовах, коли на фронті є гостра потреба в багатьох-багатьох речах, а це, ну, реально не критична інфраструктура, мабуть, в Луцьку, так само, як витрати на якийсь піар там на, в засобах масової інформації з комунальних коштів. Ну, це, мабуть, те, що в відпустці найбільше зачепило, ну, з негативної сторони. От. І це теж тут всі це бачать.
Я чую позаду вас вибухи, чи ви зараз у безпеці?
А я в безпеці, звичайно. Я хотів тільки сказати, що все буде однозначно добре, ми переможемо стовідсотково, але якщо ми будемо всі разом як кулак, а не так, що там ви там, там, ми тут, ми <laughs> відпочивати треба, але у нас ще дуже багато роботи.
Дякую, що знайшли час, дякую за цю розмову і дякую вам, Богдане, за службу.
Навзаєм, дякую за вашу роботу теж.
Про можливість відпочити за кордоном під час відпустки військовослужбовців ми сьогодні говорили із лучанином, який захищає Україну у лавах Збройних сил, Богданом Климчуком. Я сподіваюся, та інформація, яку він озвучив, стане вам у нагоді. Залишайтеся на Суспільному.